Моє вітання глядачам телеканалу М Т М в ефірі «Акценти». Сьогодні ми говоримо про безпеку в інтернеті. На жаль, тема шахрайства не втрачає актуальності у війну, навпаки, з'являється чимало нових видів обману. Про найрозповсюдженіші схеми шахраїв та про те, як вберегтися, розкажуть Олег Кирбят'єв, старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій, та Валентин Солдатенко, начальник управління протидії кіберзлочинам в Запорізькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Вітаю вас, панове.
Доброго.
Добре.
Отже, кіберполіція зараз як працює, які основні напрямки роботи, на чому робите акцент?
Е, Кіберполіція наразі має основні напрямки роботи. По-перше, це е, протидія боротьби з- зі злочинами в сфері е, мережі інтернет, це протиправний контент, наприклад, це шахрайство. Е, Також це кібербезпека, кібербезпека в мережевих пристроях, кібербезпека в обладнаннях серверного е, зразка. Е, В тому числі це боротьба е, з ІПСО, інформаційно-психологічними операціями країни-агресора, країни-ворога. Е, Встановлюємо е, створені акаунти, е, акаунти-боти, які розповсюджують е, ці е, фейкові новини. Е, І це одна з відкритих частин е, нашої роботи.
Додалося у війну роботи, я так розумію, і нових напрямків.
Да, нових напрямків, так, е, нові е, виклики, але ми з ними боремося, можливості в нас є, тому е, ті злочини, які наразі, е, як вважають, новими, е, то для нас вони не нові, це наша звичайна робота.
Угу. Найактуальніший напрямок, я так розумію, це шахраї у мережі інтернет.
Так, так.
Якими способами сьогодні їм вдається заволодіти грішма громадян?
М, Є і був це е, перший по предоплаті, предоплата часткова або повна. Е, м, Це відбувається під час отримання придбання товару або послуг на відомих майданчиках е, з продажу товарів, з оголошень по продажу. Е, Також це надання послуг, е, телефонні дзвінки від компанії, всі ті факти, де е, від е, осіб пропонують е, за попереднє перерахування коштів в майбутньому обіцяють надіслати якийсь товар або надати послугу. Так? А далі е, з останніх, е, як вважають, це е, фішинг, перехід по фішинговим посиланням. Що таке фішинг? Фішинг – отримання е, вашої, ваших даних персональних, е, логінів, паролів, е, які дозволяють отримати доступ до акаунтів, до різних акаунтів, онлайн-банкінгу, месенджерів і так далі.
Як це відбувається? Вам надається сайт, посилання інтернет-мережа, який візуально схожий на той,
На офіційний.
той ресурс, да, який вважається офіційний, з яким ви вважаєте, що спілкуєтесь, або на який, через який отримати хочете послуги.
Ага.
Ви вводите у зазначені поля або строки інформацію, якщо, яку ви вже перезначив персональні дані, номери банківських карт, можливо, номери телефонів. І по можливостям технічним цей сайт відображає, відображає зловмиснику всі ці введені вами дані, які вони вже використовують як для онлайн-покупок, так і для інших своїх злочинних діянь. Щодо забезпечення від фішингових посилань, то, по-перше, це робота або відвідування тих сайтів, які вам відомі, що вони безпечні, що вони нормальні, ви на них вже працювали. По-друге, це перевірка ю ар ел-адреси, так званого назви сайту, щоб вона відповідала літера в літеру, символ в символ офіційній назві сайту. Якщо відображення назви сайту має якесь хоч одне із відокремлень, то це вже є підробний сайт. Так, і
Назву сайта ви маєте на увазі назву, не електронну адресу, тобто не електронну адресу.
електронну адресу, адре-, домен так званий.
Що треба знати, яка вона є насправді, а можливо...
В самому, да, верху там назва латиницею, це назва сайту, вона незмінна.
Угу.
От. Може додаватися через слеші якийсь перехід на інші вікна, на інші застосунки, але первинна загальна назва, вона незмінна.
Угу.
Так, шахраї, фішингісти, вони так роблять, що змінюють назву сайту, що їм допомагає той самий візуальний контент сайту перенести на інший і візуально начебто схожий, і по назві начебто схожий.
Угу.
А далі, якщо ви вже здійснюєте, здійснюєте через сайти онлайн-покупки, то ці сайти, які можуть пропускати, мають можливість для перерахування, для роботи з конвертацією валюти, то там зазначається, там це в назві вверху, там де сайт, в назві сайту, так, він повинен починатися з назви латинськими літерами H T T P S, H T T P S, двокрапка, два слеша, ці дві косих лінії.
Угу. Угу. Угу.
І в різних застосунках, в різних браузерах по-різному, але десь в цьому районі зазначений вказаний значок замочку.
Зелений замочок.
Так точно.
Угу.
Ці дві, ці два ідентифікатори вказують на те, що сайт приймає на себе обов'язки обчислювання ваших даних щодо введення вами логінів, паролів, номерів банківських карт, сі ві код і забезпечення їх захисту. Якщо ви на, на сайті, якому цих ідентифікаторів немає, вводите е, спосіб оплати, то вважайте, що вже кошти ваші отримали доступу злодіїв.
Тільки кошти чи оцю всю інформацію, яку ввела людина, там, з своєї картки, сі ві ві-код, все отримують шахраї, якщо...
Всю інформацію. В залежності від, ситу-, від ситуації, фішинг – це загальне поняття, це може відображатися в таких фактах, як і отримання допомоги від народних, міжнародних партнерів, де від ООН там вказують, що перейдіть за посиланням, введіть номер картки, вам видадуть кошти, так? Або там від якогось іншого розважального сайту, де кажуть, так, введіть свій номер, вам буде приходити смс і банківську карточку, куди вам потрібно перераховувати кошти.
Угу.
І злодії отримують в один момент як і телефон, який є доступом к онлайн-банкінгу, так, і номер картки.
Угу.
Всі ці дві речі, потім ще додатково допрацювати, підібрати ваш пароль, і особа має доступ до онлайн-банкінгу. Що в першому, що в другому факторі, завдання злодія отримати доступ до онлайн-банкінгу або до е, якихось акаунтів користувача.
Угу.
Вже від залежності рівня підготовки або рівня отриманої інформації вже відображається те, що вони можуть отримати.
Ну, тобто головне, на що звернути увагу, це ім'я, назва сайту і оцей значок замочок.
Так. Так. Так.
Що тоді можна якось працювати.
Так.
Зрозуміло. А якщо вже людина втрапила в таку халепу, тобто не знала до цього, як верифікувати, як подивитися, чи це той чи не той сайт, звертаються до вас, що можна зробити?
Якщо до нас звертаються.
Ну, чи в полі... до поліції, куди взагалі?
Дивіться, давайте тоді обмежуватися відразу ситуацію на час. Те, що відбулося відразу, необхідно з тим ресурсом і спрацювати або з тим банком і спрацювати.
Угу.
Наприклад, якщо це фішинг в о ел ікс, так? Тобто особу виманюють через посилання о ел ікс, він вводить свої дані, листування відбувається не в застосунку о ел ікс, не на сайті, а на месенджері.
Угу.
Тобто о ел ікс не бачить те, що відбувається.
Угу.
Це перша проблема, це також відображення того, що ви вже робите щось не так. То ви спілкуєтесь, ви ходите на підтримку застосунку сайту о ел ікс, перше, вказуєте, яка з вами трапилася ситуація, вони вже починають переводити якусь перевірку, може вдасться зафіксувати якісь дані, які ми потім отримаємо як поліція для встановлення особи.
Угу.
Друге, це банк, банківська установа, також гаряча лінія, телефон або смс, неважливо.
що у вас к вашому логіну паролю отримали доступ, вам необхідно блокування. І вже після цих двох моментів звертатися до нас, де ми фіксуємо вказаний факт і забезпечуємо, якщо кошти заблоковані на рахунках будуть, то ми цей процес пришвидшуємо, щоб отримати і повернути кошти потерпілим. Також далі по застосункам, по іншим процедурам отримаємо докази та для особи до кримінальної відповідальності.
Угу. Часто вдається такі злочини розкрити, такі махінації, наскільки це складно?
Так, так. В залежності від рівня підготовки шахраїв, да, це тільки впливає на час.
Шахраї?
Але всі ці, всі їхні дії нам послідовно відомі, вони нам зрозумілі. Так, особи звертаються, є якихось там, щоб це вважалось би бумом, нема такого, але кожен раз люди звертаються, я б сказав, більш з новими фактами шахрайства, з новими видами, які шахраї видумують. Видумують, тому що попередні вже можливості, попередні вже історії не працюють.
Угу.
Ми блокуємо, вони видумують, блокуємо, видумують, і потерпілі люди це на себе відчувають.
От зараз дуже багато є вразливих верств населення, і люди претендують на державну допомогу, допомогу від благодійних фондів. І от те, що ви сказали, це, мабуть, фішинг, частина фішингу, коли шахраї видають там свій сайт за сайт благодійного фонду, і люди там вказують якісь свої дані, вводять і думають, що отримають допомогу, а у підсумку...
Так, це, це виходить, що один з видів фішингу, тому що насправді, як правильно зазначив мій колега, то загальне поняття фішинг, але метою кожного фішингу є введення в оману користувача, що він перебуває на справжньому сайті, на справжньому, в справжньому додатку, на справжньому ресурсі.
Угу.
І от якщо він це розуміє, що він на справжньому, тобто він довіряє цьому ресурсу, хибно довіряє, він починає вводити свої дані банківських, банківські, персональні, які допомагають дійсно отримати доступ до рахунків і вже підкон-, перерахувати кошти на підконтрольні шахраям рахунки.
Угу.
От, тобто, якщо ми маємо в даному випадку от з фондами, так, зараз дійсно багато воєнний час, вразливих верств населення, і люди, грошей не вистачає деяким, вони прагнуть отримати цю допомогу, шахраї цим користуються, тому що вони, ну, скажімо так, гарні, неплохі, непогані психологи.
Угу.
От, роз, роз, розпространяють рекламу, розповсюджують у соціальних мережах про ці фонди. От, люди думають, що це справжній фонд, і, відповідно, надають дані е, своїх банківських карток, але надають не тільки номер картки, вони там в шахраї вимагають вказати, а й ті дані, які дозволять їм перерахувати ці кошти. До них відносяться пін-код картки, до них відноситься фінансовий номер користувача.
Але насправді ж пін-код же ж не, не відноситься насправді.
Не можна ні в якому разі нікому повідомляти, але люди у нас недостатньо інформовані, от, ну, тому ми, мабуть, це сьогодні про це і говоримо, щоб їх інформувати про те, що ні в якому разі ні пін-код, ні фінансовий номер, ні, ні сі ві ві-код, який знаходиться три цифри на зворотньому боці банківської карти, нікому повідомляти не треба.
Угу. Угу.
сі ві ві-код, номер картки та її дедлайн срок дії, тобто валіто ці місяць та рік, потрібні для здійснення <clears throat> покупок в інтернеті.
Угу.
Але знову ж таки людина має усвідомлювати, на якому сайті вона знаходиться, чи на справжньому, чи ні. Тому що і може вона вже купляла на цьому сайті, може це знайомі порадили, які купляли на цьому сайті. Отакі можуть бути, можуть бути маркери в е, визначення того, що це дійсно справжній ресурс.
Угу.
Якщо ми говоримо знову ж таки про фонди і таке інше, от є такі випадки ще у нас були шахрайства, що не треба щось велике вигадувати. Відео одного, наприклад, там відомого волонтера, там, де він закликає донатити на, неважливо, на дрони, амуніцію, таке інше.
Угу.
Тобто, і в кінці вказуються свої реквізити цього ролику для перерахування цих донатів. От що шахраї роблять, скачали цей ролик, відрізали його реквізити, доставили свої реквізити і розки-, і розповсюджують у соціальних мережах за допомогою того ж там соціал-медіа маркетинг, ес ем ем сервісу.
Угу.
Люди вважають, що це ті реквізити цієї відомої особи, перераховують гроші, шахраї спокійно собі ці гроші приймають, тобто гроші йдуть не туди.
А.
Тому треба переконатися, зайти на сайт, на офіційний цієї особи, от, може, і не дона-, і донатити тим, хто, кого знаєте, кого в місті знають, в кого є офіційний там телеграм-канал чи сайт, погуглити, а не оце все в соціальних мережах, воно таке, розумієте, як жовта преса.
Угу. Угу.
<laughs> Вибачайте, отак.
Ну, і воно ще ж, коли людина бере там збір від якогось волонтера, то це зазвичай репост. Тобто не окремий ролик, що це від імені, тобто треба ще на це, мабуть, звертати увагу.
Так, так, так. Тобто перш, перше джерело повинно бути офіційне, а не просто, що надпис реклама і невідомо взагалі, що це за сторінка, і чи є вона дійсно справжньою.
Угу. Угу. Ну, це про донати, про реквізити. Але якщо повернутися до фондів, от пан Валентин сказав, треба поглянути на назву, чи відповідає вона дійсності. Ну, якщо це якийсь фонд, ну, можливо, він так і називається. Тобто, як зрозуміти? І цей фонд, він же ж не оплату приймає, тобто, можливо, в нього і немає цього замочка, чи у всіх є?
офіційних сайтів.
Ні, ну, дивіться, фонд, фонд приймає оплату, ну, по-різному можуть приймати фонди оплату.
Ну, як розрізнити, що це справжній? Ну, добре, там же теж є ті, хто дають кошти.
Зараз є у нас що Монобанка, часто приймають оплату.
Угу. Так.
От, тобто в Монобанці там а, ми переходимо
Це якщо, а якщо це для отримання допомоги люди переходять, от їм сказали, отут вам державну допомогу дадуть, переходьте на сайт. А людина не знає, як насправді той фонд називається. Одну букву змінили, літеру так.
Перевіряємо, завжди перевіряємо. Тобто критично мислимо, якщо у нас е, ця інформація якось є отримана, або смс-повідомленням, або знайомою особою, то назва фонду е, і сайт, то ми не боїмося, виходимо з того посилання заново в пошуковому, е, самостійно, з, і-
Угу.
через Google.
з іншим питанням, задаємо питання Гуглу, інтернету, що хочу отримати через таку-то установу, яка вам підійшла, надійшла смс-ка.
Або взагалі просто назву установи.
Так, знаходите цю установу, телефонуйте або списуйтесь з офіційною вже, з тою, яку ви перенайшли. І тільки перед провіркою е, в стадії, не, не, не перейшовши за посиланням, наприклад, або ще не ввівши свої дані в фішингу, то тільки стадії е, початкової можливості перевірки ви зможете себе самостійно забезпечити.
Ну, краще зайвий раз пересвідчитись, що ти
Так, так, звісно.
Так.
прийшов туди, куди потрібно.
Ну, от на прикладі назва програми, наприклад, фонду ЮНІСЕФ.
Угу.
Програма називається там «Допомога там внутрішньо переміщеним особам, особам Запорізької області», так, наприклад.
Угу.
Тобто ми знаходимо сайт ЮНІСЕФ, гуглимо цю програму, вбиваємо її назву, тобто і дивимося, що нам вона видає. Якщо вона є дійсно в ЮНІСЕФ, то, мабуть, вона випаде у них на сайті. Тобто ми переходимо і ми бачимо, що ми вже на офіційному сайті фонду ЮНІСЕФ, наприклад, і там ми бачимо вже цю програму, ми бачимо, що це дійсно вже їхні сайти.
Угу.
Ми зв'язуємося додатково, як Валентин зазначив, і пересвідчимо ще раз. От тоді ми вже можемо розуміти, от що...
Угу.
І знову ж таки пам'ятаємо, які дані для отримання на банківську карту ми можемо вводити.
А розкажіть про махінації з підміною номеру адміністрації відомої мережі супермаркетів. Що це було таке?
Е, Там така історія е, останнім часом трапляється з нашими громадянами. Да, мережа е, супермаркетів надходить, той, той же фішинг, надходить посилання е, з назвою схожою на ці супермаркети. Е, Вони пропонують отримати е, грошові кошти в районі там, тисячі, двох тисяч гривень.
На бонусну карту.
Супермаркет? А.
Да, або, с- да, або стати там якимось клієнтом цього супермаркету з якимись знижками.
Угу.
Особа, яка а, розуміє, що навпаки не розуміє, що це, е, по цьому повідомленню е, переходить за посиланням. Е, Посилання їх далі переводить на сайт. На сайті їм зазначається, що надайте, будь ласка, свої е, реквізити банківської карточки, мобільний номер, пароль до карточки і пароль до онлайн-банкінгу.
Угу.
Так. І ви зможете стати або клієнтом, або отримати грошові кошти. Все це відбувається на сайті, він схожий на оригінальний сайт мережі супермаркетів, і особи вводять свої всі реквізити карток.
Угу.
Після цього їм або надходить смс-повідомлення з кодом, який є кодом підтвердження якоїсь операції виводу коштів. Так, це вже роблять шахраї, вказуючи його реквізити. Особа потерпіла вже або підтверджує, або цей код смс надає шахраям, що є додатковим засобом захисту, то особи потерпілі саме його видають.
Угу.
І вже після цього знімаються грошові кошти, грошові кошти з картки. Звісно, звертаючись після цього до мережі супермаркетів, вказана мережа так каже, да, ми до цього, до цього не маємо ніякого відношення.
Мережа ні сном, ні духом. Угу.
І якщо вже у нас такі факти є, то ми там звертаємося до громадян, що бути обережні, знов таки критично мислимо, отримали таке повідомлення, не треба відразу переходити, зайдіть на інший ресурс і подивіться, чи є офіційний, чи є там таке.
На офіційний ресурс, чи є там такі акції. А от ще таке буває, що е, останнім часом громадяни стикаються з тим, що зламують акаунти месенджерів і потім від їх імені просять, там, наприклад, у знайомих кошти позичити.
Так точно.
От як убезпечитись від цього, як повернути контроль?
Перш за все, в кожному застосунку є стадії захисту. Основне – це паролі, такі паролі, як аккаунту і облікового запису. В народі там двоетапна або двофакторна аутентифікація. Також вказувати, зазначати пошту в цих застосунках – це як ще одна ступінь захисту.
Угу.
Якщо вже отримали доступ до вказаних месенджерів, да, наприклад, то після того, як ви возобновили доступ до нього, до свого аккаунту, то у вас буде декілька сесій. Одна із сесій – це сесія зловмисника, який зміг отримати доступ. Відповідно, від вашого ім'я вже надсилається кудись якісь смс-повідомлення, як отримати в борг, надати в борг, так може якісь розповсюдженням контенту.
Угу.
Тому необхідно видалити весь обліковий запис. Так, інформація там не збережеться, але на вашому номері залишиться можливість зв'язуватися з через цей меседж е, за раніше вказаним вами номером, але вже з іншим ай ді.
Зараз стартував проєкт з протидії російській пропаганді та кібергігієни «Брама». До цього проєкту можуть долучитися і прості люди, щоб допомогти протидіяти в інформаційному просторі. Розкажіть, що це за проєкт, як він працює, як долучитися?
Це дійсно вельми важливий проєкт з кібергігієни і протидії дезінформації у мережі інтернет. Як він з'явився? На початку повномасштабного вторгнення ми, як і, в принципі, всі громадяни, помітили, що в нашому інформаційному просторі почали з'являтися дуже багато інформації про російської пропаганди, і ПСО, те ж самі проходити на майданчиках, там, на соціальних мережах, це і YouTube, це і Telegram, це і TikTok, і таке інше. От. Тому ми вирішили створити цей проєкт. Він такий много, багатовекторний, він направлений як на протидію, так і на поради в області кібергігієни, кіберзахисту, таке інше. Але зараз я зупинюся на протидії саме пропаганді. Як це працює? Працює в телеграм-канал «Брама» за, за одноіменною назвою, до якого вже долучилося більше ста тисяч громадян, як в Україні, так і за кордоном. Це відбувається таким чином. Тобто в цьому телеграм-каналі є вбудований телеграм-бот, на який можна повідомляти про такі ресурси. От ці ресурси, і не тільки ці, а ті, що ми самі виявляємо, ми публікуємо на цьому телеграм-каналі. Підписники цього телеграм-каналу надсилають скарги на ці ресурси адміністрації цих майданчиків, на яких вони розміщуються, які я зараз перерахував. Чим більше тих, цих скарг, тим більше вірогідність того, того, що цей ресурс буде заблоковано. Спочатку вже роботи проєкту нам вдалося за допомогою от волонтерів, таких от не, небайдужих громадян, заблокувати вже більше двадцяти шести тисяч таких ресурсів. Тому ми закликаємо долучатися до цього проєкту, телеграм-каналу, щоб допомагати на інформаційному фронті, достатньо мати тільки гаджет, телефон та трохи вільного часу. Там стоїте у черзі, зайшли, перейшли по цим посиланням, направили скарги. Там вся, весь мануал, вся інструкція міститься у тексті повідомлень. От, тобто дуже, дуже легко працює, і за допомогою от громадян цей проєкт дає такі вагомі результати, і з-поміж того ще можна отримати багато корисних порад на цьому каналі.
Угу.
От, тобто там і протидія і шахрайствам, і, і наркотикам, і поради з кібергігієни, як захистити свої дані, як не потрапити на гачок шахраїв, і ще безліч багато цікавого іншому. Тому е, ми закликаємо е, Доєднуватися до цього проєкту та, як то кажуть, <laughs> девіз його звучить, хто не може донатити грошима, може донатити трохи свого вільного часу завдяки цьому проєкту. Тому дуже просимо допомогти цьому спільному проєкту, який ми підтримуємо та який створений з, у взаємодії з волонтерським сектором національним.
Панове, дуже дякую за корисну інформацію. Я думаю, що вона е, дуже згодиться і нашим глядачам. Це було цікаво, пізнавально і головне, що люди, щоб були в безпеці в інтернеті.
Саме так. Саме так.
Це були Олег Кирбят'єв, старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій, та Валентин Солдатенко, начальник управління протидії кіберзлочинам в Запорізькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Дбайте про свою безпеку, де б ви не знаходились, бережіть себе, зустрінемось.